Діти, хто це? Це снігур. Який він? У снігура червона грудка, чорні спинка і голова. Він живиться ягодами горобини. Снігур, як усі пташки, має пір'я. Навіщо птахам пір'я? Воно захищає їх від холоду. Як вони гріються? Коли холодно, вони настовбурчують пір'я. Йдуть морози до нас люті, снігурі сидять надуті. Давайте з вами намалюємо снігурів. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарба червоного, чорного та білого кольорів, пензлик, фломастер чорного кольору, ватна паличка. Спочатку підготуємо наші пальчики. На дерева у дворі налетіли снігурі, наче яблука червоні, так і взяв би у долоні. А яблука відпочили, шур, знялись та й полетіли. Спочатку червоною фарбою малюємо тулуб снігурів овальної форми. Чорною фарбою малюємо снігурам спинку. Круглу голівку, крильця, хвостик.
Ватною паличкою малюємо очі білою фарбою. Чорним фломастером домальовуємо снігурам очі, дзьобики і лапки. А які снігурі вийшли у вас?